І так, народ, всім привіт! Ну а сьогодні ми розберемо дуже багато важливих питань, тому зразу розпочнемо. Проблеми GhostRP. Що ти скажеш за проблеми? Давай почнеш ти.
Окей, м, давай зачеплю основне. За сирість проекту, на мою думку, зараз стримати якогось початківця банально важко. Він, звісно, пограє пару днів, можливо, й тиждень, але поступово сервер буде йому надоїдати. Е, напевно, як і мені. Просто банально не вистачає цікавості контенту, бо я при кожному заході в гру завжди вигадував, що можна зробити, якусь ціль собі ставив, неважливо. Е, те саме з відео. Я чіпляв, що міг, і видумував, як міг. Можна сказати, висмоктував ідеї з пальця.
Так, я з тобою повністю погоджуюсь. Інтерес до гри в мене також пропав, так як не було чим займатися. Та й на даний момент теж нічим зайнятися, просто ну, немає чим. Тому я з собою повністю погоджуюсь. Що буде далі?
Хм, ну що, що скажеш?
Ну, я думаю, тепер можна буде розкрити наші маленькі таємниці, про які ми не говорили нашій аудиторії. Ми будемо тепер розвиватися більш в ігровій індустрії, так як САМП потрошку вмирає і дуже важко збирати аудиторію. Ми будемо знімати по абсолютно різним іграм, абсолютно різні тематики, тому буде доволі цікаво. А як ти на це дивишся?
Е, ну, в принципі, повністю з тобою погоджуюся. Як ми з тобою розмовляли, рухаємось разом, е, та щось вийде. Як ти зацепив, да, ми будемо далі зв- розвиватися в ігровій індус- індустрії, тобто це різні ігри, підкреслю це. Не САМП, е, САМП прикольно, но вже не так актуально, як було раніше. Зараз е, навіть мені самому САМП стає скучним, а інші гі- ігри будуть приносити більше задоволення, так само і задоволення, і перегляди для інших людей.
Нова директорка. Що ти скажеш на рахунок директорки Марії Синтакс?
Е, Чесно кажучи, з її приходу я взнав дуже-дуже несподівано. Е, Хто не знає, ну, ще певно, хто не знає, крім медійок наших, вона мені писала в Discord, що канал, ой, канал говорю, аккаунт мого друга в GhostRP заблокували за те, що я, за те, що він, типу, продав його для мене. Е, хоч це була постанова, я знаю, що це була моя помилка, те, що я не повідомив е, старшу адміністрацію, але зразу блокувати і потім висказуватися про мене, що я дуже погана людина, що я йду говорити з Майком і так далі е, в медіачат, а не просто піти поговорити, хоч я предлагав просто поговорити, типу, я готовий нести покарання. Е, Це було дуже дико, але наразі з нею в мене вроді все добре, стосунки, так сказати, робочі налагодилися, і зараз я в неї нічого такого не маю. Ось. І ще, що мене дуже бісить, це, ой, не бісить, а е, дивує, це те, що вона на мого друга повісила те, що його заблокували по ай пі, тобто Ч С П проекту. І причина тому, що це погроза проекту і знецінення роботи. Е, я не знаю, де вона таке взяла. Ну окей, ладно. Це просто смішно, абсурд і так далі. А ти що скажеш за неї?
Повністю з тобою погоджусь, це вона дуже погано себе, я думаю, показала зі сторони своєї, як директорки. Тобто вона зробила, звісно, все правильно, там, по деяких правилах, але все одно вона могла зразу піти на контакт і все могло вирішитись доволі легко і правильніше. Тому все одно моя думка до неї.
Та диви, перепе- переб'ю тебе, переб'ю тебе на секундочку. Бачиш, я був готовий піти поговорити з нею, но вона не хотіла цього. Я скільки раз пропонував їй, вона потім тільки з мене стібалася. Але як ще раз повторюсь, зараз в мене, е, в мене з нею стосунки робочі, ну, нормальні. Продовжуй.
Ну так, так, так. Воно виходить так, але все одно, типу, у мене до неї є, знаєш, стоїть такий великий red flag, я тобі так скажу. Але я їй був, останній раз був, як я з нею списувався, лишив в чаті нашому red flag, прям, щоб вона прям поняла все, да? Але все, я більше з нею більше після того моменту особо не списувався і ніяк не мав з нею з контакту.
Я тебе зрозумів. Ну, ще, що я затронув, це те, що допомога медійці, тобто мені не було пред'явлено. Ну ладно, вона пояснила тим, що зараз це трохи важко, і я це прийняв. Окей. На цьому все в мене, в принципі.
Ну, в мене також, тому ось так у нас вийшло. Ну а ми розкрили ще більше питань вже в другій частині, яку ви можете переглянути на каналі Хеміка. Тому я вам залишу посилання в коментарях та в описі під відео, тому бувайте!